Якщо ви прагнете особливих вражень в Одесі, обов'язково завітайте до ресторану «ХМАРА». При вході вас зустрічають легендарні крила ангела, які стали справжнім символом закладу. Це неймовірна локація, що не залишає байдужим жодного гостя, а кожен відвідувач обов'язково робить тут фото на згадку. Прямуючи далі, ви побачите карту України, оздоблену жовто-блакитними вогниками, які нагадують: Одеса – це Україна, а люди тут по-особливому привітні та гостинні. А далі справжній живий острівець, повз який неможливо пройти. Лише зробивши крок, ви потрапляєте в екзотичний куточок, де відразу чутно веселий щебет різноманітних папуг. Вони додають цьому простору колориту, наповнюючи атмосферу релаксом, створюючи відчуття відпочинку з перших секунд. Тут зовсім не відчуваєш час, стоїш, милуєшся, а на обличчі мимоволі з'являється усмішка. Тож завітайте до ресторану «ХМАРА», і кожен момент стане для вас особливим.